Доброго вечора, ми з України. Сьогодні внештатний та внеплановий стрім на тему відкриття 100 суперконтейнерів та того, як їх назбирати, який в цьому сенс, та відкриття ще деяких преміум контейнерів там 5 рівня. Я розповім, для чого це все потрібно, чи потрібно це вам збирати 100 суперів, чи не потрібно це взагалі, краще там брати контейнери на ресурси, чи ще на щось. Значить так, що спершу скажу. Ну ось покажу, до речі, скільки у мене контейнерів. Суперів. Ось. Сотня суперів у мене. Значить так, збирав я їх з листопада місяця минулого року. І ось десь у неділю минулого тижня закінчив збирати. Якраз сотий супер випав. Скажу так, кожен день, якщо ви як упродовж тижня отримувати супери. Кожен тиждень ви можете отримати від 2 до 4 суперконтейнерів. Яким чином? Коли ви берете контейнери ось на отримати контейнер, і тут вибираєте контейнери на вдачу, вам з невеликою вірогідністю може випасти суперконтейнер. Випадає від 2 до 3, до 4 штук. 4 дуже нечасто. 3 випадають, ну, з перемінним успіхом, але упродовж місяця ви можете 3 контейнери брати десь 2 тижні у місяць. Тобто по 3 контейнери. А так випадає вам в основному по 2. У місяць, якщо логічніше ще рахувати, то у місяць може випасти у сумі. Ще не забуваємо, до речі, не забуваємо про... Зараз, так, де тут? Щоденні нагороди. Ось, у кінці місяця ще 2 супери звідси випадають. Якщо логічно рахувати, то вам може випасти на місяць десь від 12 до... навіть не так, десь від 15 до 20 суперів. Ну, інше може і від 12 випасти до 15. Тут залежить від вашої вдачі, як скажімо так, наскільки вам пощастить. Але сподівайтесь десь на 12-15 суперів в місяць. 20 це реально на вдачу. Вона не всім повертається, як то кажуть, обличчям, в основному дупою тільки. Ще не варто забувати, якщо ви в клані, у вас вистачає нафти, то командир клану може купити, зараз покажу. Так, заходимо в назву клану, вибираємо скарбницю клану, і ось набори для клану.
Ось, є додаткові супери для всіх, є ще додатково спробувати щастя для всіх. Ну, тобто по одному суперу командир клану може вам брати кожен місяць. Точніше, це на всіх командир клану бере. Оце оновлюється, особливо це там раз у 3 місяці. Тому <laughs> один раз на 3 місяці, ну, таке собі. Тому ще можете сподіватися на два супери від клану. Ну і звідси якраз і береться від 12 до 15 суперів, ну може 20. Ну, як я сказав, краще сподіватися на 12-15. Більше, ну реально, вдача. І все. Фортуна лотереї, якось так. Який сенс брати супери? Скажімо так, якщо ви і так достаєте ресурси, вугілля, сталь, але вам потрібні дублони, то вам треба збирати супери. Чому, до речі, не відкривати постійно, ось ти береш супери, відкриваєш їх? Скажімо так, як на мене, я вже відкрив, це буде моя, не пам'ятаю, чи четверта, чи п'ята сотня суперів, які я назбирав. Я не відкривав по одній штучці. Я назбирав, і в мене по сотні кожен раз було. По одній штучці, як на мене, нелогічно відкривати. Краще назбирати сотню, щоб ти бачив, що ти отримаєш. Ти з усієї сотні побачиш, який процент випадіння гарних нагород. Якщо ви по штучці відкриваєте, ви забудете, що вам там випадало. Ви навіть не згадаєте через 3 місяці, скільки вам там гарного випало. Хоча у мене є таке відчуття, я вже, як я сказав, чи це четверта чи п'ята сотня суперів буде на моєму віку. Ну, за стільки, скільки я граю цю гру. І, як на мене, коли ти збираєш сотню суперів, тоді тобі більше вірогідність випадіння більш коштовних нагород буде. По штучці, ну, є вірогідність того, що там менше відсоток випадіння коштовних речей. Я можу сказати так, що коли ти відкриваєш сотню, тобі десь 40%, ну максимум 45% добрих речей випадає. Дублони, сталь, корабелька який-небудь. Ну, про рівень корабля тут бабка надвоє ділила, тому що якщо у вас не вистачає дуже багато п'ятірок, ось як у мене, наприклад, то мені, до речі, випаде п'ятірка, скоріш за все. Хоча якби я назбирав усі п'ятірки, мені б шостка випала. Ну, теж варіант.
Ну, сімірки в мене всі є, тому сімірки мені не випадуть. Ну, давайте приступимо до контейнерів. Так. Напевно, давайте я все ж таки, в мене вистачає тут деяких ресурсів. І щоб мені не випала п'ятірка, яка в мене може бути, ну, типу, зараз покажу, про що я кажу. Ось, морська єдність. В мене вистачає ресурсів на 3 контейнери п'ятого рівня. Тому я їх куплю. Ну, у описанні стріму теж було, що я відкрив ще 3 контейнери п'ятого рівня. Я он про них мав рацію. Точніше, про них казав. Купуємо. Купити. Закрити. Тепер переміщуємося в наші контейнери. О, стоп, не туди, вибачайте. У мене вже фікс. Так, переміщаємося. Ось 3 п'яті кораблі. Ну що, я не буду ходити вокруг да около і відкрию їх усі разом. Ну, типу, нащо я буду по одному відкривати? Люблю, коли один раз клацнув і одразу все. До речі, з суперами будемо також робити. Так само, точніше. Відкриваємо 3 контейнери п'яті. І що нам там випадає? А випадає нам Вірібус Юнітіс, Мурманськ і Червоний Крим. <laughs> З лінкором ще непогано, ось. <laughs> Два інші дешеві гівна. <laughs> Ну не це важливо. Важливо, що випало. Так, а тепер ми беремо сотню. Я відкриваю, ось назбирав сотню, я відкриваю усе разом. Ну, у мене є деякі припущення, що поштучно, коли ти відкриваєш, вірогідність випадіння чогось коштовного зменшується. Я вже відкрив, як я сказав, декілька разів по сотні суперів. І коли відкриваєш усе разом, вірогідність випадіння чогось коштовного набагато більше, ніж коли ти поштучно їх відкриваєш. Тому бац! І... О! Артемка, ти мене зараз приб'єш. Як називалася та...
Молотов випав.
Так.
Ну, на біса було спішити, ну.
Ну, але тепер... Але, я що, Артемка, скажу, дивись, скільки усього випало, що саме цікаве. І це тільки сотня суперів. Народ, дивіться, це сотня суперів.
Те, що Молотов випав, ну добре, я це переживу. Головне, що мені шосток, шестірки випали. І випали їх три, не одна, не дві, а три. Ну, а це, Артемка, ще означає, що я не буду вкладатися у цю бойову перепустку, піде вона до біса. Зайві гроші зекономив, то можна так навіть сказати. Нічого, я це переживу, хоча трішки-трішки. А, до речі, дивіться. Дюка де Аоста, Макаров, Молотов. Усі шістки. 49 днів прему. До речі, прему в мене зараз напряжно, його майже немає. 4 тисячі дублонів, 1,5 тисячі сталі, 1,5 тисячі, як вони, жетонів балів досліджень, 45 тисяч вугілля. Так, вільний досвід, елітний досвід командира не враховуємо і рахуємо сині бусти. А тепер порахуємо, скільки це контейнерів. Так, мій товариш підрахує, якщо йому не важко. Скільки скажеш, зі скількох це випало?
Ох, бляха, я зараз.
Бо я зараз.
Це треба.
Ну, три кораблі це зрозуміло скільки. Дні прему там по 7 днів.
3, 7, це.
Зараз мій кореш підрахує. Про дублони. Я ось що скажу. Дублонів випадає від 2,5 тисяч до 6 тисяч. Зараз 4 тисячі випало. У минулі рази мені випало з однієї сотні 5 тисяч, з другої 6 тисяч. В основному, ну, якщо зараз казати про ось оце відкриття сотні, я скажу так: я окупив усе. Повністю усе. Ну, тобто, три шостки, 4 тисячі дублонів, сталь, бали досліджень. Ну, типу, я окупив усе. І навіть тепер не доведеться вкладатися у бойову перепустку. Я планував у неї вкладатися, а тепер, виявляється, не доведеться. Ну, якщо чесно, те, що не доведеться вкладатися, це добре. Зараз мій друг підрахує і скаже, скільки це.
Сині бусти рахувати? <clears throat> Сині бусти рахувати чи.
Да, так, сині, сині тільки, більше нічого. Сині бусти, вугілля, бали досліджень, сталь, дублони, Дніпрему, кораблі. Все. Це усе, що саме цінне у цій сотні суперів. Комусь, якщо цінні вільний досвід, ну, вибачайте, але це не така вже і недосягайма річ, щоб здобути вільний досвід та елітний досвід командира.
10, 12.
Це фігня, якщо чесно.
26 контейнерів.
26 контейнерів. Ну, на цей раз гірше, ніж у минулий раз. Але, що я скажу? У минулий раз кораблів було по одному. І усі були п'ятого рівня. На цей раз три кораблі шостого. Я гадаю, що це не поганий еквівалент. Могло випасти так, що мені випало б 40 непоганих речей, але корабель був би п'ятого рівня. І він не вартий, скажімо так, ну, не знаю, як описати це. Але три преміум кораблі — це вже непогано. Тому я можу радити купити сотню суперів. Вона вам окупиться. Не знаю, як це слово на українській, вибачайте, реально не знаю. Але це величезний плюс. Навіть якщо вам випаде п'ятий рівень корабля, скажу так, якщо у вас є всі п'ятірки, вам може випасти тупо почати випадати шістки. Якщо є всі шістки, почнуть випадати сімки. Якщо є п'ятірки, шестірки, сімірки, почнуть випадати вісьми рівні чи вищі і так далі. Все залежить від того, що у вас є, чого у вас немає, скажімо так. Дублони — це обов'язкова річ, вона так і так з сотні суперів випадає. Це скільки? Три сотні суперів відкриття, і я це вже не перший раз бачу, скажімо так. Мені не було жодного разу, щоб з сотні контейнерів не випадали дублони. Вони випадають. Це факт. Тому бажаю вам вдачі, мужності, стійкості, що дуже головне для вас, і витривалості, бо бувають моменти, ти бачиш, що в тебе вже там 50 суперів, і прям тягнеться мишкою, тягнешся до відкриття півсотні, і хочеться, чорт його забери, відкрити їх. Не вистачає стійкості, йоли-пали. Хочеться відкрити. Але, ну, подивіться, ось оці нагороди, я вважаю, що вони мають сенс. Тому краще збирайте 100, тримайте яйця, як то кажуть, у зубах і в руках, і тримайте свою стійкість теж зубами. Інакше не дійдете до сотні суперів. Тому дякую всім. Сьогодні був невеличкий стрім на тему відкриття сотні суперів. Дякую, що були зі мною. Хто був, хто не був, хто потім побачить, дивіться спочатку, насолоджуйтесь відео, ставте вподобайки. Все буде Україна і пока-пока.